Доброго дня, Україно! Завели ми мана. Точніше 150 з мановським мотором. Емоції, друзі, через край. Ще є що доробляти. Моменти, мелочі. А в принципі, капот уже все стає. Дифузор. Інтеркулер, друзі, зробили. Все як і должно бути. Вихлопна, звісно, треба робити щось тихіше. Так вроді і нічого, а в кабіні сидиш. Ну, зробимо примітивну шумоізоляцію і подивимося, чи зміниться щось чи ні. Як Ваня Дзьо казав, можна ставити стакан з водою. Вообще бомба. Там пружинка. На всю не знаю, чи цей вообще буду газувати коли-небудь на ньому, аж страшно. Друзі, просто звір. Просто звір. Двигун D0826 LOH18. Де я не читав, то всі пишуть, що 260 лошадиних сил. Тут усе попідключали, як і було. Ось в одному місці бульбашить, бачу, треба дотягти. Фух, просто, друзі, вау. Як чуть-чуть газу даєш, він як турбіна розганяється, тоді просто, просто ужас. Фух, не знаю, це щось неймовірне.
Отакий самолёт. Буде він у нас зелено-жовтий. Такий собі Джон Дір. От такі справи, друзі. Зараз глушиться поки що вручну. Ну, а надалі приєднаємо сюди воздух через кнопку. І все буде окей. Так, все, друзі, всім пока. Працюємо далі.